Друзі, центр комплектації систем вентиляції, систем кондиціонування в Хмельницькому. Знайомтесь, Коля. Коль, покажи складик свій.
Заходь.
Що є? Розказуй.
Все, що потрібно для вентиляції і для кондиціонування, повністю від маленького болтика до великих систем осушення і вентиляції, все є під замовлення любе голубе, а стосовно розходників і самого простого, все є. Тобто від кондиціонерів, осушувачів до всіх матеріалів, які для цього потрібні.
Хорошо, от дивись, бачу багато кондиціонерів. Які торгові марки кондиціонерів ви продаєте?
Hisense, Midea, Ідея, Cooper, Olmo, Daico, MDV, ну, то есть.
Слухайте, ну величезний вибір. Скажи, скільки коштує саме там дешевий кондиціонер, наприклад, на кімнату в 15 квадратів?
10 тисяч гривень.
За 10 тисяч гривень можна придбати кондиціонер.
Ну, сімерочка Повітроводи спірально-наливні, під вентиляцію, круглі, вся фасанина до них, шумоглушителі, опять же, це для тихості роботи вентиляторів.
Так, це що у нас тут? Тож, по суті, якщо людина хоче зробити собі вентиляцію в будинку, можна до тебе на склад приїхати.
Рекуператори побутові.
О, рекуператори є.
Супер, типа, да, різного.
Слухай, а це стілаж от величезний, я бачу, мідні труби, повністю, це все що? Розходники, да, якісь?
Розходники. Це все для монтажу, для монтажних організацій, все, що потрібно.
Супер, а оце що таке? От я бачу синенькі коробки.
Вентилятори канального типу для побутової і промислової вентиляції. Тобто для
Так, а це такі, куди це такі величезні такі от є?
Пром, заводи, цеха, кому потрібно.
А, так помимо типа будинків можна ще скомплектувати і великі об'єкти, да?
Комерція.
Ого, гляньте, друзі, які типа величезні діаметри. Все є по наявності. Якщо чогось немає, то пару днів кажуть, що все буде так. А це що таке?
Фільтра, витяжні зонти для ресторанів, барів.
Фільтра, І є такі навіть пластикові труби, да?
Любого, да.
І квадратні.
Да.
Так, друзі, тому якщо ви плануєте в себе зробити систему приточно-витяжної вентиляції, рекуперацію тепла або охолодити своє приміщення, аеросклад Хмельницький, контакти Колі лишаю під цим відео. А вам всім тепла або холоду. Слава Україні! Побачимося!
Героям!